далі. А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні речаги впливу у Трампа у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло, тобто, щоб він знов в цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки треба його чим-то продавити. Ну, і без заведення закордонних компаній і оці відкриття нашого торгівельного ринку з Америки з Європи ну неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі. Про, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпимими, дуже вселюбішими до різних міншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів Європа каже, готуйтесь. Що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну, і ну це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія. Я б вам би дуже радив. Ви в ТГК. Самі знаєте де три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Якщо у вас там не відкривається, треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз.